Дванадцятий за ліком в Україні День вишиванки по-особливому відзначили у Долині. Такого масштабу свято відбулось у місті вперше. Запам'яталось великою кількістю учасників, барвистими кольорами, різноманітними флешмобами та конкурсами. Розпочалось свято з марш-параду вишиванок центральною вулицею міста. Очолювали чисельну ходу байкери та муніципальний естрадно-духовий оркестр у супроводі мажореток. До святкової ходи охоче долучилися міські та сільські школи, а також представники різних організацій. Учасники, озброєні державною символікою, вигукували патріотичні гасла та заводили українських пісень. Такого масштабу свято вишиванки проводиться у Долині вперше.
Гасло свята нашого Дня вишиванки – це «Вишиванка об'єднує українців». Власне, це і було основною ідеєю, щоб ми об'єдналися. Ми зібрали всі школи, діток, вчителів, долинян, організації. Тобто наша така мета, я вважаю, що нам вдалося, тому що ми дійсно зібрали велику кількість людей.
Близько 3000 людей прийшли на свято підкреслити свою національність та продемонструвати красу традиційної української вишивки, стиль якої створювався протягом віків тисячами безіменних талановитих народних майстринь.
Дуже багато зібралось людей, чому дуже приємно. Всі такі мають святковий настрій, всі задоволені, всі святкують, співають, танцюють. Мені це дуже подобається, я б хотіла, щоб це було навіть не раз на рік, а частіше набагато.
Я вважаю, що такі заходи, як День вишиванки в Україні, дуже потрібні, бо це є наше традиційне свято, це є наша культура, це нашу вишиванку знають в всьому світі. Я тільки приїхав на свято, але я вже бачу, яких воно масштабів, я в захваті, що дуже багато молоді, що молодь розуміє, що потрібно носити національні кольори. Але ці кольори потрібно носити не тільки по святах, а треба пам'ятати про неї весь рік.
Це для нас сьогодні велике свято, особливо для батьків, для вчителів, для дітей. Організувати таке свято пошани вишиванці, щоб згуртувати школу і всю Україну. Не знаю, костюм отримала, не отримала, просто купляла, бо тому що наразі дотепер вишиванки не було в мене. І було моєю мрією з дитинства купити собі вишиванку. От тепер маю і радію, і красуюся на весь світ.
Вишиванка є символом самовираження нашої країни і держави. І особисто для мене це є як національним символом і як навіть особистісною якоюсь рисою, що той, хто носить вишиванку, взагалі, можна сказати, є патріотом.
Особливо цінними долиняни вважають вишиванки, створені руками рідних, які служать справжніми оберегами. Цю традицію вважають за обов'язок передавати наступним поколінням.
Мама вишила мені в подарунок і на пам'ять, хоча в мене мама живе ще, і це як український стиль, як ми маємо пам'ятати цю культуру і маємо пам'ятати, що наш національний одяг – це вишиванка.
Це є все, що Україна має дуже великі таланти, дуже великі ну, оці моменти, які пов'язані із... Ніхто в світі не має таких. Ну, не знаю, як сказати, але це чудово просто. Чудово. І ми всі дуже радіємо.
Ми всі змалечку виросли на вишиванках. А то, що зараз ми можемо продемонструвати їх цілому світові, я вважаю, що це дуже велике досягнення. І сьогоднішній день показав нам, наскільки всі ми любимо нашу Україну, наскільки ми віримо в те, що ми дочекаємося в скорому майбутньому, що в нас буде мир, порядок, достаток.
Наш народний одяг, який став майже повсякденним, він, певно, ну, завоював, як тут казали, вже цілий світ. І ну, просто шикарно, краса. А про дівчат, про їхню вроду взагалі нема мови. Українки найкращі в цілому світі.
Продовжили святкування насиченим концертом, який відкрили спільним виконанням державного гімну та флешмобом «Вишиванка Лайф». 365 учнів утворили герб України та підняли над головами символіку 29 країн Європейського Союзу, демонструючи, що Україна – європейська держава. Найбільш хвилюючим виявилось барвисте дійство – дефіле у вишиванці. Володарі найоригінальніших українських строїв, незалежно від віку та статі, дефілювали подіумом, демонструючи красу національного вбрання, відчуваючи себе справжніми моделями.
Я люблю таке платічко і люблю вишиванки. Завжди дівчатка всі мають завжди бути красиві.
Мені дуже подобається такий одяг, який носились у 19 століттях, 18 століттях, через те, що він показує справжню душу людини.
Це дуже красиво і дуже приємно, що всім сподобалось. Я відчувала те, що я звізда.
Дефіле в вишиванках показує справжнє, ну, нашу справжність, нашу Україну, що ми є українці. Тобто я вважаю, що ми маємо його проводити кожен рік. Як нам відомо, вишиванки шили ще з 6 століття. Тобто в них ходили і козаки, і вояки УПА. Ми маємо її носити майже кожен день, не тільки по святах.
Дуже приємно, що хоча б раз на рік люди можуть виразити те, що готують цілий рік. Тобто однострій, який виражає нашу національну позицію, наше бажання бути українцями і виглядати як справжні українці.
Для любительок носити квіти у волоссі організували конкурс віночків та вперше у місті провели конкурс «Коса дівоча краса». Довжину, красу та пишність волосся конкурсанток оцінювали журі. Найдовше та найбільш доглянуте виявилось у дівчат, які не стригли волосся від народження.
Мене щодня заплітає мама зранку, і це не дуже приємна справа особисто для мами. І вона давно хотіла, щоб я обстригла волосся, але я теж хочу в деякому моменті, але не завжди. Воно мені подобається і воно дуже довге. Коли я народилась, мама мені лише трошки підстригала його, але я взагалі ніколи не стриглася.
Я дуже рада, що я взяла участь в такому конкурсі. Насправді дуже цікавий та захоплюючий конкурс. Дуже цікаво підготовлюватись до нього та виробляти різні вироби, так як цей віночок я плела своїми руками. Як я доглядаю за своїм волоссям, ну, напевно, це дар від природи. Воно таке в мене від дитинства. Ну, догляду вимагає особливого, тому що це досить важко його мити, там певні маски потрібно робити, щоб воно гарно росло і не повстилось, адже все ж таки довжина <laughs> немаленька.
Щоб свято запам'яталось надовго, організатори вирішили створити подарунковий календар. Для цього створили фотосесію та інтернет-голосування.
Кожна ж організація, яка зареєструвалася, має можливість зробити фотосесію. Потім ці фотографії ми будемо виставляти в інтернет. Протягом тижня буде тривати голосування. Організації, які наберуть найбільше голосів, будуть опубліковані в календарі 2018 року.
Свято вишиванки стало для долинян одним з улюблених, яке щороку об'єднує дедалі більше учасників. Наталія Гасуляк, Руслана Овсієнко. Новини телеканал РАІ.